Вітаю! Ви на каналі Село-ти моя доля. Сьогодні в нас дуже гарний сонячний день. Снігу трохи підсипало і морозу сильного нема. Дуже гарно, дуже гарна погода, якраз погода така, щоб тільки прогулятися. Ну і ми використовуємо цю можливість, щоб трохи погуляти. І кури були на вулиці, але кози десь розполохали курей. Кози штурхають одна одну, бо дві вкупі, щоб зерна не понаїдалися. Тікай, ану тікай, ану тікай від зерна. Чоловік їм десь дає потрошки зерна. Сумний стоїть доїльний станок, бо не дою я в ньому зараз кози, кози в запуску, ще біленьку дою через 2 дні на третій, а стару вже і не дою, в запуску. Як ви знаєте, кози в декреті так званому знаходяться 5 місяців. Отож моїм десь під кінець лютого котитися, а молоденький тут значно пізніше. Зараз чоловік годує їх, бо в основному він їх годує в основному сіном на сухостійному пайку, для того, щоб запуститися. І я вже старшу запустила. В минулому році наша старша коза мала четверо козенят. І цього року вона якась така повненька, не знаю, чи знову буде мати четверо. Крутять головами, певне, недостаток вітаміну Б. Не знаю, що це їм робити. Щось потрібно колоти, не дуже так хочеться, бо якщо кітне, то щоб не вплинуло на плід, чи на розвиток плоду, чи на здоров'я самих кіз. Бо ж за козу то навіть і спитати нема кого. Наші ветеринари в основному спеціалізуються на хворобах кіз, на хворобах корів, на хворобах свиней. А кіз ніхто в нас не держав ніколи раніше. Це вже тепер ми почали масово переходити на кози, тому що ми вже не в змозі, так як пенсіонери, утримувати корову. А молоді вважають, що недоцільно корову утримувати. Краще поїхати в Польщу, заробити за якийсь невеликий період гроші і купити собі навіть того хімічного молока. Бо ж, як ви знаєте, натурального молока чи натурального масла в магазині навряд чи купиш. Бо хоч би писали вже, що то Натурпродукт, нехай би він навіть і дорожчим був, а то не натурпродукт якимись хімічними. Що ти робиш? Що ти робиш? Кіт втік на висоту і тільки поглядає, що тут робиться. Що за такі безчинства творяться на подвір'ї? Дівчата! Малявка! Малявка, получиш! Так як серед людей є спокійні і є такі, що кого хочеш зачеплять, так і серед кіз. От малявка! От вони ж разом і все рівно не дає ті малі спокою. Ще до недавнього часу ми своїх кіз випускали на берег, бо сніг у нас недавно випав. Але ж тепер, звичайно, більше в хліві, таки в хліві вони стоять. Не випускаємо, бо холодно. А щось потрібно було б робити, щоб вона тою головою не крутила. І я не знаю, що. Якщо у вас такі ж проблеми з козою, то пишіть. Хоч я не вважаю, що це дуже великі проблеми, бо вона, напевно, і в минулому році крутила, а потім влітку, очевидно, поповнила запас тими необхідними для неї вітамінами, перестала була крутити. Ну, а зараз теж ще чоловік деколи буряки дає, хоч з буряками в нас цього року проблема. Буряки довелося купувати навіть трохи, бо свої на городі загнилися і майже всі погнили. Так що з соковитими кормами буде трохи проблемно нам, як колись, дасть Бог, кози покотяться. Але дай Боже, аби вони нормально котилися, якось буде. А я вже звикла, що кози, і не треба ходити по селі з горням. Колись я вже розповідала в одному відеоролику, що як ми одружувалися з чоловіком, то там побажання були, він з Вінницької області, і хтось нам казав, що, ну, він перепивав, перепій так званий був, ну, подарунки дарували на весіллі. Але дарував він не козу, але така примовка, просто там різних тих примовок було багато. І він казав, що дарую козу з козеням, що не ходила по селі за молоком з горням. То він правду казав, якщо є коза в господарстві, то з горням за молоком ходити не будеш. Бо навіть зараз, коли вже кози не дояться, то я собі заморозила кілька пляшок молока, є в мене й сир заморожений. Єдине, що зрідка купую, то сметану.
А так вистачало мені від двох, ну, влітку було навіть три кози в нас, потім одну ми продали. Вистачало нам молока і випити, і кисляку, щоб щось десь заколотити. Звичайно, сироватка була, і сир відігрівала, і бринзу робила. І спочатку м'ясо з козликів чоловік, як кажуть, крутив носом, не дуже так хотів його їсти, навіть і пробувати не хотів, але з часом навчилися вимочувати, і те м'ясо тепер не чути, і воно дієтичне м'ясо, так що навіть м'ясо з козликів також не викидаємо і нікому задурно не віддаємо, бо дехто каже, що я не хочу вбивати і віддаю комусь задурно. А ми кличемо різника, бо чоловік сам також не займається цим, бо каже, що шкода, ну, певне, що шкода, як годує, годує, напуває, а потім перетворювати в м'ясо, якось воно не дуже так відважишся це робити. Трохи пооб'їдають смородину, але нехай всю не з'їдять, трошки десь вкусять на здоров'ячко. Може, поповнять запаси вітамінів, яких там їм не вистачає. Що, малявка? Малявка, ти знову будеш битися? Ану, розійтися. Отож, я говорила і говорю, що я голосую за те, щоб утримувати кози в господарстві. І ще хочу сказати про проблеми деякі з здоров'ям. Я відчуваю, що в мене коза перестає доїтися, поки доїлися, я пила свіже молоко козяче. Можливо, не завжди, бо так само лінуюся іноді, але намагалася таки пити. І я, поки кози дояться, відчуваю себе здоровшою. А перестають кози доїтися, в мене починаються проблеми із щитовидкою, і тиск починає плигати. Отож, не знаю, не підтверджено, бо коли я говорила лікарці, що я маю такі здогадки, що мені допомагає козяче молоко, то вона лише посміялась. Ну, але це ж правда. Але хоч і гарний день, і ніби не дуже холодно, а в пальці змерзла, так що треба загонити до хліва. Трохи провітрилися, і хліва трохи провітрили, та й добре. Треба буде на слідуючий раз випускати їх по черзі, бо вони, ця старша тусає молодшу.
Якби я була трохи молодшою, то тримала б цілу черідку кіз. Але ж так як вже роки, то ми вже не даємо ради заготовляти харчі, бо все рівно ж треба сіно сушити, і буряків треба, і самі знаєте, що багато чого треба, особливо в зимову пору, щоб кози перезимувати. Отака в нас сьогодні вийшла прогулянка разом з козами. Дякую всім, хто слухав і спостерігав за нами, хто додивився до кінця наш відеоролик, мою розповідь про кіз. Собака наш дуже не любить кіз, і вже ж роки, і він ніяк не звикне і не признає їх. Це був канал «Село-ти моя доля», як завжди, кажу до зустрічі. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо цікаво на нашому каналі щось, якісь розповіді вас зацікавили. Пишіть, про що ви хотіли б дізнатися, що більше вас цікавить на нашому каналі. Чи догляд за сільськогосподарськими тваринами, чи догляд за городиною, за вазонами, кухня, чоловікові вироби. До зустрічі!